Наступна головоломка. Отже, У нас є така рівність. 5 додати 5 дорівнює 8. Наша не вірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Отже. Нам потрібно перемістити один сильничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сильничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 додати 3 буде 8, 8 дорівнює 8. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.